Ролик знятий спеціально для каналу Exist ua. На даному сайті придбав ось такий, скажімо так, зйомник шарових опор, рульових опор, тобто всього такого, що можна знімати на машині. Ось його артикул Topex тридцять сім D чотириста десять. Приїжджає ось в такій упаковці. Вже відчувається така потужна вага, що приємно здивувало. Так. Ого, він такий потужний, я бачу. Така бачу, болт такий конкретний, сталюка така тут бачу потужна. Ось такий знімач. Сюди закручується болт. І відповідно, сюди закручується болт, і сюди, і відповідно всі наші з'єднання, шарові, рульові наконечники, там, можливо, ще якісь з'єднання, наприклад, стійка стабілізаторів, якщо там десь може закиснути, не виходить, легко можна зняти. Ну, інструмент бачу дуже потужний. Зараз покажу, де буду його використовувати. А використовувати його буду на автомобілі Renault Laguna дві тисячі першого року е, з двигуном один і дев'ять турбодизель, в кузові універсал. Так, мені потрібно сьогодні зробити певний ремонт по автомобілю. І цей зйомник буде, скажімо так, невід'ємною річчю цього ремонту. Мені треба буде зняти ось цей рульовий наконечник. Зачастую він відкручується і далі беруть молотком, як воно вже видно по слідах, тут б'ють. Такого робити не можна, тому що можна, скажімо так, це вухо розколоти, і тоді ви просто попадаєте на гроші, на, получаєте на всю цапфу, яка є дуже дороговартісною, чим якийсь, наприклад, цей же, той же самий зйомник, який буде працювати і працювати. В принципі, його простий. Ви просто відкручуєте гайку, сюди ось так набиваєте, і потім піджиманням цього болта він просто чавить на цей болт і, відповідно, вичавлює наші, скажімо так, шарові кульки, шарові з'єднання. Зараз я це покажу. І так, щоб зняти дане нам з'єднання, необхідно нам його почистити добре щіткою. Я вже до цього його трохи зачищав. Можна дати якоїсь глибокопроникної смазки, щоб легше відкручувалося відповідно по різьбі. Можна вручну відкручувати, але в мене є, скажімо так, акумуляторний гайковерт. Я буду гайковертом відкручувати, але можна і вручну. Так, гаєчку відкрутили.
Бо дехто бере чупа сюди по болту, я знаю, таких майстрів десь бачив. Ну, але це є трохи, на мою думку, некомпетентно. Зараз забиваємо ось так сюди. Зараз я поставлю на паузу, бо тут трошки, трошки місця не вистачає. І покажу далі. Ось загалом я вже його забив до тих пір, поки е, можна вже ходити ось цей верхній шарнір. Підкручую болт, щоб він вже вперся. І так же само на двадцять один, до цей болт тут на двадцять один. Потрібно його буде трохи докрутити, і він наш шарнір випресує. Оп, і все. Пішов такий толчок. Дуже просто, швидко. І не треба буде чупти наш відповідний інструмент. Знімаю по причині, тому що було на трясучці, на діагностиці виявлено, що потребує заміни рульовий наконечник. Він же є з тріщинами. Тому сам уплотнитель, плюс він має люфт, тому відповідно через це така робота і робилася. Ось. І далі він вже просто собі знімається. Так же само можна за допомогою цього знімача знімати і шарові, і там, наприклад, якісь такі елементи, якщо десь там сильно закисли чи ще щось, що потребує. Тому краще використовувати ось такий знімач, аніж бити по самому наконечнику чи по е, самому вусі, яке може відколотися. Ну, тому я інструментом задоволений, можу сміло його рекомендувати. Ось я ще артикул покажу. В принципі, він є потужним, тому він мені сподобався. Всім дякую та успіхів!